Доброго дня, любі малята! Перебуваючи поруч з дорогою, на якій жваво рухаються автомобілі, тримаючи дорослого за руку, ви покладаєтесь на цього дорослого і або зовсім не спостерігаєте за дорогою, або спостерігаєте погано. Дорослий цього не враховує. На вулиці діти відволікаються на всілякі предмети, звуки, не помітивши машину і думаючи, що шлях вільний, вириваються з рук дорослого. І ось тут ви можете попасти в одну з багатьох дорожніх пасток. Машина, що стоїть, небезпечна. Вона може закривати собою інший автомобіль, який рухається з великою швидкістю, заважає вчасно помітити небезпеку. Потрібно обережно визирнути з-за стоячого автомобіля, переконатися, що небезпека не загрожує, і тільки тоді переходити дорогу. Автобус, що стоїть, закриває собою ділянку дороги, по якій в той момент, коли ви вирішили її перейти, може проїжджати автомобіль. А від автобусної зупинки треба рухатися в бік найближчого пішохідного переходу. За нерухомого автомобіля, будинку, паркану, кущів може несподівано виїхати машина. Для переходу дороги потрібно вибрати таке місце, де дорога проглядається в обидва напрямки. Ще можна обережно визирнути з-за перешкоди, переконатися, що небезпеки немає. Машина, яка повільно рухається, може приховувати за собою автомобіль, що йде на великій швидкості. Дитина часто не підозрює, що за однією машиною може ховатися інша. На вулиці, де машини з'являються рідко, діти вибігають на дорогу, попередньо її не оглянувши. Потрібно перед виходом на таку дорогу зупинитися, озирнутися, прислухатися і тільки тоді переходити вулицю. Дійшовши до осьової лінії і зупинившись, діти зазвичай стежать тільки за машинами, що рухаються з правого боку, і забувають про автомобілі, що проїжджають у них за спиною. Злякавшись, дитина може зробити крок назад, прямо під колеса машини. Будьте уважними, не робіть жодного руху на осьовій лінії.
Ну що ж, любі малята, дитина вчиться законам вулиці, беручи приклад з батьків та інших дорослих. Тож будьте дисциплінованими пішоходами, переходьте дорогу, дотримуючись правил дорожнього руху. І до зустрічі!